Головне на ранок першого серпня. Трамп попередив Росію про запровадження санкцій, якщо до восьмого серпня не буде домовленостей про завершення війни. Водночас президент сша зазначив, що не знає, чи матимуть санкції ефект та чи зможуть стримати Путіна. Втім, їх все одно мають намір запровадити. До двадцяти семи зросла кількість загиблих внаслідок російського удару по Києву, серед них троє дітей. Протягом ночі та вранці рятувальники дістали з-під завалів житлового будинку у Святошинському районі десять тіл загиблих, серед яких дворічна дитина. Внаслідок атаки постраждали сто п'ятдесят дев'ять людей, з них шістнадцять дітей. Нагадаємо, у ніч на тридцять перше липня росіяни дронами та ракетами атакували столицю України. Один з ударів прийшовся по житловій багатоповерхівці у Святошинському районі, зруйнований цілий під'їзд. Росіяни атакували Запорізьку область. У Веселянці внаслідок влучання у приватний будинок загинув шістдесятитрьохрічний чоловік. У Малокатеринівці через обстріл пошкоджено будинок, сталася пожежа. Внаслідок ворожого обстрілу постраждали п'ятеро людей. Загалом упродовж доби окупанти завдали шістсот чотирнадцять ударів по дванадцяти населених пунктах Запорізької області.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.